Дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. З вами Анна Діденко. Добрий день. Закрите небо. Самопроголошена кримська влада обмежила аерорух над півостровом на період проведення референдуму. Російські шпигуни на Херсонщині. Вночі ес бе у затримала групу росіян, що збирали інформацію про українську армію. Ярош під арештом, щоправда, заочним. Московський суд заочно заарештував лідера правого сектора. Кримське небо закрите для пасажирських літаків на період проведення референдуму в автономії. Про закриття аероруху заявив нелегітимний прем'єр Криму Сергій Аксьонов. За його словами, зроблено це з метою безпеки, а після проведення референдуму роботу аеропорту Сімферополь буде відновлено. Станом на десяту ранку скасовані на приліт і виліт рейси до Києва і Стамбула. Однак обмеження не торкнулося рейсів московського напрямку. Всі заплановані рейси до або з Москви значаться у розкладі. Свої сімферопольські рейси на сьогодні скасувала авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України». Сайт МАУ повідомляє, що за інформацією від аеропорту Сімферополь, її рейси не можуть бути прийняті у зв'язку з обмеженням повітряного руху. Тим часом так звані сили самооборони Криму взяли під контроль Кримське управління держкомпанії «Украерорух». Перший віце-прем'єр самопроголошеного уряду автономії Рустам Теміргалієв пояснив це тим, що держкомпанія напередодні перешкоджала прильоту у Крим президента Татарстану Рустама Мінніханова. Тож на даний момент «Украерорух» під контролем кримської влади, а глава Татарстану зміг прибути в Сімферопіль і взяти участь у позачерговій сесії Верховної Ради Криму, повідомив, повідомив Теміргалієв. Ну і далі про події у Криму розкаже Катерина Полякова. Катю, привіт, тобі слово.
Привіт, Аню. Отже, в Бахчисараї автомобільному батальйону поставили ультиматум. Вранці на територію автобату прибули два десятки російських військовослужбовців. Вони вимагали спочатку до восьмої, а потім пролонгували до десятої ранку сьогоднішнього дня скласти присягу на вірність народу Криму або ж покинути територію військової частини. Серед висунутих вимог також передати всі матеріальні засоби військової частини під контроль сил самооборони автономії. Нагадаю, вже два дні Бахчисарайська частина після силового захоплення перебуває під контролем сил самооборони Криму.
У Джанкої на території аеродрому росіяни влаштували медичний пункт для російських військ. Там же йде розгортання військової польової інфраструктури. На тепер на об'єкті перебуває до трьохсот військовослужбовців Російської Федерації. Напередодні на територію аеродрому здійснили посадку п'ять вертолітів, один Мі вісім і чотири Мі двадцять чотири. Про це нам повідомив керівник Кримського медіа-центру Міноборони Владислав Селезньов.
За Бахчисарай десять утра представляет нового командира батальона, которого назначили на должность силы самообороны Крыма. Все, кто присягнут вместе с ним на верность народу Крыма, остаются в части, все остальные должны покинуть территорию воинской части. В Джанкое в настоящий момент разворачивается военный, э, струк-, военный полевой госпиталь и иные струк-, структуры э, военного назначения. Установлено, что на военном объекте находится порядка трёхсот военнослужащих Российской Федерации. Вчера вечером на аэродром э, приземлился один вертолет Ми восемь и четыре вертолета Ми двадцать четыре.
Додам інформацію по, Інкер... О, по Бахчисараю, вибачте, на початок випуску нового командира батальйону до розташування частини ще не привезли. І в Інкермані Збройні сили Росії та прокремлівська самооборона намагалися вчинити провокацію, а тепер блокують частину з боєприпасами. Про це розповів заступник командира з виховної роботи Валентин Карпенко «Українській правді». За його інформацією, вчора ввечері приїхали російські військові, запропонували здатися. Підійшла самооборона і почала закидувати камінням українські машини і провокувати. Десь годину тому вони ще продовжували кидати каміння. Самооборона намагалася прорватися на територію частини. На тепер атака припинилася. Карпенко наголосив, що перебування чужинців в цій частині є особливо небезпечним, адже там розміщені склади з боєприпасами.
В настоящее время в районе Инкермана, там находится база хранения боеприпасов, э, собираются пророссийские настроенные активисты, там же находятся российские военнослужащие. Э, требования э, людей, которые окружили нашу воинскую часть, э, следующее: пропустить их на территорию воинской части. В противном случае они угрожают применить взять эту часть штурмом с использованием гранатометов.
Пожежу на аеродромі Бельбек, який окупували спецпідрозділи Російської Федерації, загасили українські військові. Горіла електроустановка. Пожежа була помічена із адміністративної будівлі частини. Найстрашніше те, що поблизу цього місця розташовані склади із горючо-мастильними сумішами.
Що пожежа виникла на території аеродрому Бельбек, яку в лапках охороняють представники Сил самооборони Криму і російські військовослужбовці. А на ліквідацію цієї пожежі виїздили і успішно виконала завдання пожежна команда Севастопольської бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України.
І накопичення російських військ в Криму продовжується. Про це нам повідомив голова Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. В районі Перекопа помічена російська батальйонна група в складі п'ятисот осіб, сформована в Чечні. Окрім бронетехніки, Б Т Р вісімдесят і автомобілів «Тигр», тут зосереджено до двадцяти п'яти артилерійських установок. За інформацією Тимчука, першочергове завдання цих підрозділів – не допустити входження на півострів українських військ до референдума шістнадцятого березня. А після референдуму ці накопичені сили можуть бути використані для вторгнення на материкову частину України.
Росіяни перекидають підрозділи до материкової частини, готують оборону, тобто стають в глуху оборону. За останню добу сюди прибула батальйонна тактична група п'ятсот чоловік, яка формувалася на території Чечні. Також вони укріплюють узбережжя, зафіксували розміщення батареї ракетних комплексів «Бастіон П» близь Фіоленту. Ну, це насправді досить сучасна ракетна зброя, яка справді небезпеку уявляє для бойових кораблів. Вони так намагаються протидіяти проти можливого наближення до Криму кораблів В М С С Ш А. Ну, ми знаємо, що авіаносне угрупування на чолі з авіаносцем Джордж Буш зараз перебуває поблизу берегів Туреччини.
І поки в мене це вся інформація по Криму. Аню.
Дякую, Катю. І додам, що виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов заявив, що Україна не розпочинатиме військову операцію у Криму, щоб не підставляти під удар східний кордон з Росією. Про це Турчинов сказав в інтерв'ю агентству «Франс Прес». Далі цитата. «Ми не можемо починати військову операцію у Криму, тому що тим самим ми поставимо під удар східний кордон і Україна залишиться беззахисною». Російську розвідувальну групу цієї ночі затримали співробітники Служби безпеки України в Херсонській області. Розвідники проникли на Херсонщину з Криму поза пунктами контролю з метою отримання даних про передислокацію та ступінь готовності підрозділів української армії. Про це повідомляє сайт ес бе у. Ватажком групи виявився громадянин, офіцер військової розвідки Збройних сил Росії. В нього ж знайшли паспорт громадянина України на ім'я Арбузова Євгена Сергійовича. Зараз ес бе у веде розслідування. Про затримання росіян повідомлено Міністерство закордонних справ України відповідно до Українсько-російської консульської конвенції. Далі декларацію про незалежність Криму оскаржує Генеральна прокуратура України. Нагадаю, вчора Верховна Рада автономії у закритому режимі без представників ЗМІ проголосувала за незалежність Криму. У документі передбачено, що за результатами референдуму шістнадцятого березня Республіку Крим оголосять незалежною і суверенною державою. А далі влада півострову звертатиметься до Росії з пропозицією прийняти республіку до складу Російської Федерації в якості нового суб'єкта.
В Генеральній прокуратурі України повідомили, що вже звернулися до окружного адмінсуду з вимогою до кримського парламенту скасувати це рішення. Одночасно Генеральна прокуратура оскаржує незаконні рішення Севастопольської міської ради. Зокрема, йдеться про проведення референдуму та виділення на нього коштів. У прокуратурі заявили, що всі ці рішення є протиправними, посягають на засади конституційного ладу, а також ставлять під загрозу громадський порядок, безпеку, життя і здоров'я людей. Найбільші українські провайдери саботують рішення Нацради про відключення російських каналів. Ретранслювати телеканали Російської Федерації вранці продовжували київська компанія «Воля» та харківський «Тріолан». Причому «Воля» два дні тому припинила транслювати дванадцять загальнонаціональних каналів на території Автономної Республіки Крим. У компанії нам підтвердили, що на півострові українські телеканали транслюють лише в цифровому форматі. А от російські канали вони вимкнуть, як тільки Нацрада на своєму сайті опублікує відповідне рішення. Нагадаю, вчора Нацрада з питань телебачення та радіомовлення вимагала від провайдерів до дев'ятнадцятої години припинити ретрансляцію передач кількох російських телеканалів. Це, зокрема, О Р Т та Росія двадцять чотири. Також регулятор рекомендував провайдерам забезпечити трансляцію кримських каналів А Т Р та Чорноморська Т Р К. Кримський сценарій на Донеччині не пройде. Про це заявив очільник області Сергій Тарута. Він наголосив, що референдуму про статус Донбасу не буде. Мовляв, для цього немає жодних правових підстав. Натомість очільник області зауважив, що вже найближчим часом донеччанам запропонують соціальне опитування. Воно й покаже, чи дійсно мешканці регіону хочуть до Росії. Нагадаю, напередодні в Донецьку пройшла низка акцій протесту, де сепаратисти вимагали термінового проведення референдуму.
Проводить референдум нужно в рамках всей Украины. С точки зрения вот той риторики, которая есть, да, она звучит. Но когда ты разговариваешь со всеми активами вот городов, там этой риторики абсолютно нету. Это э, там риторика площади, но не риторика э, всего Донбасса. Поэтому мы здесь можем, скажем так, сделать такой вот референдум а-ля опрос социологический. Может быть, разработаем форму, чтобы действительно люди высказали свое мнение. Вот я считаю, что это очень полезно. Вот мы скажем, пожалуйста, давайте, каждый житель Донбасса, а ну, выразите свое мнение по этому поводу.
Дмитра Яроша заарештували у Росії, щоправда, заочно. Басманний суд Москви санкціонував заочний арешт лідера руху «Правий сектор». Яроша звинувачують у закликах до тероризму. Раніше його оголосили в міжнародний розшук.
Е, якщо буде рішення Р Н Б О про звільнення Криму, Правий сектор готовий взяти активну участь в цих діях.
За даними слідчого комітету, у своїх виступах Ярош публічно закликав антиросійські сили до екстремістських дій і терору на території Росії. Минулої суботи лідер правого сектора оголосив, що збирається балотуватися на виборах президента України, які заплановані на двадцять п'яте травня.
Правий сектор розцінює дії Російської Федерації в зв'язку з тим, що влада та опозиція не досягають ніяких домовленостей по врегулюванню надзвичайної ситуації.
Він підкреслив, що дії Росії ніяк не вплинуть на його передвиборні плани. Обидві палати Конгресу США ухвалили резолюцію, в якій засуджують Росію за військову окупацію Криму. Документ не вимагає будь-яких дій уряду та лише демонструє ставлення американських законодавців до цієї проблеми. За резолюцію у Палаті представників проголосували чотириста два конгресмени, а проти були тільки семеро.
Doing this while under a military invasion and
Голова комітету Палати представників із закордонних справ Ед Ройс заявив, що на дії Росії неодмінно потрібно реагувати.
We call on Russia to immediately Russia's actions cannot go unchecked.
Дії Росії не можуть залишитися без відповіді.
To show Moscow how isolated its aggression has made it, world leaders are speaking out.
Щоб показати Москві, якою ізольованою робить її агресія, висловлюються світові лідери. Сьогодні Палата представників приєдналася до цих голосів. Уряд України має справу з економічно-фінансовою кризою, яка стала наслідком років безгосподарності та корупції попередніх урядовців.
Today, the House of Representatives is joining those voices. Ukraine's new government is confronting an economic and financial crisis brought on by years of mismanagement and corruption by previous government officials.
І це відбувається під час військового вторгнення і економічного тиску сусідньої Росії.
Нагадаю, напередодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відбув до США. У Вашингтоні він має зустрітися із Бараком Обамою. Політики обговорять гарантії безпеки для України. У діловому центрі Лондона Сіті навпроти офісу російського державного В Т Б банку українці провели акцію. Вони вимагали запровадити фінансові санкції проти Росії, якщо не буде виведено їхні війська з Криму. Схожий пікет відбувся і на Даунінг-стріт, де мешкає прем'єр-міністр Великої Британії. Там українці нагадали уряду Британії, що остання є гарантом суверенітету та територіальної цілісності України. Напередодні Велика Британія та Є С заявили, що рішення про санкції може бути вже наступного тижня. Першим кроком можуть стати адресні санкції щодо вісімнадцяти наближених до Путіна чиновників та бізнесменів. Ну що ж, на цю мить у мене все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій. Вдалого вам дня!